63-й день. Нутренята мають ще молоко. Біля другої самки вони ще вже не сидять. Друга то та худенька самка, а чорна, бачите, вона більша. Я думаю, що самка стандартна, що вона в перший день після родів покривав її самець. І думаю, що вона є вагітна. А якщо самка вагітна, то в неї трохи скорше молоко пропадає, то само собою воно так є. Тому що, ну, в принципі, до 45 днів більшість самок, ну, після 40 днів, 5 днів вже зменшується кількість молока. І не всі самки мають отак довго, як ось ця чорна самка, її мама теж дуже-дуже довго їх годувала. Ось того. І вона вдалася в неї і теж дуже-дуже довго годує. Сьогодні в нас падає дощ, і ви, напевно, чуєте, не дощ, а таке капітально змоче землю. От. І бурячок завтра покажу, бо я сьогодні 6 година зранку пішов і мав роботу, бо людині мав показати нутрії, які в мене є самочки. От. І буряк. Від 6 до 9 я зробив буряк, дякувати Богу, дощик впав. Буряк підніметься, треба буде його ще прополоти. І ще що в нас? Кукурудза. Кукурудза погано посходила. Думаю, дощ піде, то вирівняється, ще досходить то, що ще не зійшло. От. І от зараз буду їх годувати. Ну, а дивіться, як довго вони ссуть молоко. То я вже перший раз хотів зняти, то вони на мій звук, ну, як я почав говорити, вони повтікали. Я тут дещо роблю з клітками, воду проводжу. І другий раз я їх зловив, що 63-й день, і вони мають материнське молоко. Все, дякую за увагу.